З миром Божим вітаю вас всіх. Е, Хотів би поділитися з вами такою думкою. Е, Давайте будемо менше виражатися поганими словами. Деколи йдеш і так вже матюкаються і діти, і, і дорослі, і я думаю, діти ж де вони набираються цього? Вони набираються цього або від когось, хто неправильно поводить себе, хто говорить погані якісь слова такі. Давайте ми будемо старатися показувати приклад не тільки собі доказувати, а просто давайте ми не будемо матюкатися перед дітьми, перед, перед прихожими. Якщо, бо це так гидко, так некрасиво воно дивиться. Коли людина йде, коли молода дівчина, коли хлопці йдуть, про дітей я вже навіть не говорю. Це так неприємно, коли ми так погано виражаємося. Давайте будемо молитись більше і просити Бога, щоб Він зберіг, щоб в нас на серці був якийсь спокій. Бо як спокій є на серці, то воно не хочеться говорити такі погані слова, якісь брудні, а просто перебороти в собі. Хай Бог поможе, хай Бог допоможе, хай Бог збереже. От якось стараймося не, не матюкатись. Прошу вас.